Вплив алкоголя на утворення каменів в нирках. Ця тема майже міфічна, і вона настільки різноманітна, починаючи від цілющого впливу алкоголю і закінчуючи токсичною дією і точною причиною утворення каменів. То давайте все ж таки розберемося і розставимо всі крапки над «і». Насправді, я не дам вам чітких наукових даних з приводу того, як впливає алкоголь на утворення каменів, тому що їх немає. Не проводились роботи, не досліджувалися, але, звичайно, в народі існує маса рецептів, які допомагають позбавитися камінців. Ну і зараз ми по ним пройдемося. Тут ми маємо чітко розділити на два великих етапи. Перше, чи впливає алкоголь на утворення камінців? І друге, як алкоголь впливає на відходження конкрементів з нирок. Згідно даних досліджень, алкоголь сам по собі не має прямого впливу на утворення камінців. Але, звичайно, якщо алкоголь поступає в наш організм у вигляді пива або якихось інших алкогольних напоїв, які можуть нести разом з собою велику кількість інших речовин, таких як, наприклад, пуринові основи або, можливо, екстракти, витяжки якихось харчових речовин, то все це в комплексі з алкоголем може бути фактором утворення конкрементів. Тобто, звичайно, тривале споживання великої кількості пива або лікерів, або якихось інших екстрактивних алкогольних напоїв можуть з часом вплинути як фактор утворення камінців в нирках. Але, звичайно, це стосується дуже великої кількості і дуже тривалого періоду споживання цих речовин. І, в принципі, якихось таких досліджень, які би сказали чітко, що ось така кількість речовин може призвести через такий-то термін до утворення каменів, немає. Але враховувати цей момент, звичайно, потрібно. І тепер ми маємо з вами говорити про вплив алкоголю на відходження або на рух каменя в нирки. І для цього ми з вами підійдемо до дошки і трошки помалюємо. Малюємо нашу вже традиційну схему, де у нас є нирка, в нирці є чашки, є лоханка, є сечовід, є сечовий міхур і вихід назовні уретри. Тобто, в силу якихось обставин, і алкоголь може бути одною з цих обставин, в нирці можуть утворюватися камінчики. Але поки вони тут знаходяться, ніякої біди не робиться, тому що сеча біжить своїм током і нічого наш організм не відчуває. Але що може статися при споживанні алкоголю? Ми знову ж таки говорили з вами вже і не раз, що алкоголь – це природний сечогінний засіб.
І він дійсно може різко збільшувати кількість сечі, яка утворюється в нирці. І цей ток великої кількості сечі дійсно може провокувати ось цей камінчик на вихід з чашки в чашково-лоханкову систему і потрапляти ось, наприклад, сюди. І як тільки камінь з чашки мігрував в сечовід, він різко блокує відток сечі. Тиск всередині нирки різко піднімається і починається ниркова коліка. І дуже часто ця ниркова коліка є наслідком споживання алкоголю. Тобто навіть невелика доза шампанського чи коньяка призводить до утворення великої кількості сечі і як наслідок вихід каменя з чашки в сечовід. І виникає питання, то чи став алкоголь причиною ниркової коліки? Так, він спровокував її. Погано це чи добре? А все залежить від того, вийде цей камінь чи ні. Тому що якщо алкоголь спровокував на вихід, наприклад, 4 або 5 міліметровий камінь, то він має досить великі шанси на самостійне відходження. Якщо він спровокував на вихід 1-сантиметровий камінь, то, звичайно, тут шансів на самостійне відходження вже досить мало. Ну і, відповідно, перспективи у такого пацієнта досить різні. Рухаємось далі. Вечором чоловік з друзями випив пива, випив горілки, випив коньяка, на ранок починається ниркова коліка. Ми не знаємо, якого розміру камінь пішов, і ми не знаємо, що буде далі. Звичайно, я ніколи не буду радити вам щось робити, не розуміючи, що відбувається. Але якщо все ж таки після обстеження ми встановили, що конкремент розміром, наприклад, 4 або 5 міліметрів у нас вийшов і за одну добу, або, можливо, навіть швидше, дійшов уже до нижньої третини сечоводу. Тобто практично пройшов весь сечовід і зупинився в найвужчому місці нашої сечової системи. Виникає питання, що робити? Робити операцію чи, можливо, все ж таки чекати? Насправді, досить часто такі камені є показами для консервативної або для медикаментозної терапії відходження конкрементів. І в рекомендаціях Європейської, Американської асоціації урологів є декілька груп препаратів, які можуть розслабляти гладку мускулатуру нижньої третини сечоводу, тим самим збільшуючи шанси на самостійне відходження. Але в народі всі ви знаєте таку процедуру, як тепла ванна і коньяк.
І колись, коли я був на стажуванні в Копенгагені, цю процедуру я розповів своїм колегам з Данії. Ну, скажу чесно, вони сміялися. Але не буду брехати, я використовую цю процедуру в своїй практиці. І зараз розкажу чому. Головною проблемою відходження такого каменю, як правило, є не його розмір і не діаметр сечовода, тому що сечовід – це м'язовий орган, і він не має діаметру, він фактично перистальтує, так як кишка проштовхує нашу їжу по шлунково-кишковому тракту, так і сечовід проштовхує порцію сечі по своєму просвіту. Відповідно, коли камінчик доходить до нижньої третини, тут м'язовий шар сечоводу найбільш виражений. І досить часто, подразнюючи цей м'язовий шар, сечовід різко скорочується. Тобто фактично спазм гладкої мускулатури є тою причиною, яка не дає можливості вийти такому маленькому камінчику. І вся наша задача полягає в тому, щоб максимально розслабити цю гладку мускулатуру. Досить часто перша невелика доза алкоголю дійсно супроводжується таким, як ніби розслабленням цієї гладкої мускулатури, що проявляється розширенням судин на лиці, але так само гладка мускулатура, як в судинах, може розслаблятися і в нижній третині сечовода. І якщо ми цей ефект трошки підсилимо ще й тепловими процедурами, тобто тепла ванна або, ну, можливо, якісь там варіанти сауни, хоча головною помилкою, яку роблять пацієнти при виконанні цієї процедури, це є намагання досягнути максимально високої температури. З мого досвіду, температура цієї процедури має бути комфортною для пацієнта. Тобто, фактично, він має лягти в теплу комфортну ванну, щоб розслабитися, а не лягати в гарячу ванну, яка навпаки, мабуть, буде провокувати на закриття організму від цього агресивного середовища. Тому невелика доза алкоголю в комбінації з тепловою процедурою дійсно може розслабити гладку мускулатуру нижньої третини сечоводу і дати можливість відійти цьому камінчику. Однак, зразу попереджаю, що наукових робіт, доказаних, що цю ефективність немає, я не зміг знайти. Можливо, вони і є, але я їх точно знайти не можу. І використовувати самостійно цю процедуру я вам точно не рекомендую. Чому? Зараз скажу. Цей рецепт настільки вкорінився серед наших людей, що фактично будь-яку ниркову коліку люди намагаються вилікувати цією процедурою. Тобто не встигло почати боліти, людина, яка знає, що у неї є камінчик, зразу ж починає пити коньяк, лягати в теплу ванну і чекати відходження каменя. Але якщо в сечоводі сидить сантиметровий конкремент, або якщо насправді це не є ниркова коліка, а можливо той самий апендицит, да, який може теж супроводжуватися болями в правій здухвинній ділянці, тошнотою, яку можуть сплутати з колікою, то, звичайно, ці процедури будуть не тільки некорисні, а ще й максимально небезпечними. Тому я дуже застерігаю вас від самостійного використання цих рецептів без чіткого розуміння, який точно діагноз у вас, який розмір конкремента, який ви хочете вигнати цією процедурою, яка динаміка. Тобто, якщо конкремент протягом однієї-двох діб опустився з верхньої третини до нижньої третини, звичайно, шанси на відходження максимально високі. Але якщо конкремент протягом декількох днів або тижнів знаходиться ще в верхній третині, то виконання цих процедур – це буде просто втрата часу. Ну і є деякі моменти, тобто червоні лінії, які вас мають зразу зупинити від будь-яких самостійних рішень. Зараз я їх скажу. Якщо ви все ж таки чітко встановили діагноз, ви разом з вашим лікарем прийняли рішення вести цей конкремент консервативно, тобто чекати його самостійне відходження. І разом з медикаментозним лікуванням ви виконуєте процедуру, про яку ми сьогодні говоримо. Все ж таки є симптоми, які мусять вас одразу зупинити від всіх подальших дій. Це в першу чергу підвищення температури тіла. Якщо на фоні ниркової коліки вас починає знобити, трусити, ви міряєте температуру, вона 39, 40, це означає, що в заблокованій сечі інфекція розвинулася і інфікована сеча починає потрапляти в судинне русло, викликаючи загрозу бактеріально-токсичного шоку. Тобто фактично починається гострий пієлонефрит, і наслідком пієлонефрита можуть бути септичні ускладнення, а вони можуть нести небезпеку не тільки для вашого здоров'я, а й навіть життя. Якщо ви бачите, що загальний стан пацієнта погіршується, його знобить, сонливість, відсутність апетиту, відсутність сил в організмі, і ще й при цьому всьому додається висока температура, це великий знак оклику. Ви маєте зупинити всі самостійні дії, ви маєте, якщо це відбувається вночі, знизити температуру тіла і на ранок одразу звернутися до вашого лікаря, або якщо ви бачите, що симптоми наростають і пацієнту йде загроза, ви навіть маєте викликати швидку допомогу, щоб вона надала вам максимально адекватну допомогу в цій ситуації на даний момент і після цього передала в урологічне відділення, щоб продовжити лікування вже в умовах стаціонару, тому що ця ситуація насправді є небезпекою для вас і для вашого життя. Ну що ж, сьогодні ми записали, мабуть, найдовше відео на нашому каналі, але, на нашу думку, тема дуже актуальна, дуже цікава, тому розкрити її за 2-3 хвилини ми точно не могли.
І якщо ви додивилися до цього моменту, то я вам дуже вдячний, ви рекордсмен. І, відповідно, я попрошу вас прокоментувати це відео, чи все ж таки воно актуально і що змусило вас додивитися аж до самого кінця. Якщо ви не підписані, обов'язково підпишіться. І якщо ви вважаєте, що це відео може допомогти вашим рідним, близьким, знайомим теж прийняти правильне рішення в таких складних ситуаціях, то розшарте відео, ми будемо вам дуже вдячні. Тому дякую.